Укриття в житлових будинках.
В минулому році департаментом було зроблено шість об'єктів, шість укриттів.
У багатоповерхівках двох мікрорайонів Миколаєва відремонтували захисні споруди. Активності для дітей.
Це відволікає дітей, вони роблять свою, свої емоції, передають на папір.
Розкажемо, як студенти Миколаївського вишу організували дозвілля для малечі. Успішний спортивний виступ. Миколаївець Насібов взяв медаль на європейській першості з боротьби. Сьогодні четвер, п'ятнадцяте лютого, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби російські військові вчергове обстріляли територію Миколаївської області. Вранці чотирнадцятого лютого ворог завдавав артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Також увечері ворожі обстріли фіксувалися вздовж берегової смуги Очакова. Постраждалих немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. Російські окупанти знову гатять по сусідньому Херсону. Вчора увечері ворог прямим влучанням повністю знищив квартиру і понівечив дитячий майданчик у Дніпровському районі міста. Постраждали люди. Серед поранених був дев'ятнадцятирічний юнак, який помер у реанімації від отриманих травм. Також травмована чотирнадцятирічна дитина та двоє літніх жінок. А вже сьогодні російські війська знову накрили обласний центр. Під удари потрапила жінка, яка йшла вулицею. Вона отримала поранення, несумісні з життям. Загиблій було сімдесят років. Робота над облаштуванням укриттів у миколаївських багатоповерхівках триває. Наші кореспонденти відвідали захисні споруди у двох мікрорайонах міста. Обидва приміщення мають два виходи та оснащені системами автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Подробиці за мить від Катерини Рупташ.
У Миколаївському мікрорайоні Матвіївка облаштували найпростіше укриття в одному з гуртожитків. Ремонтні роботи розпочалися у листопаді та тривали два місяці. Захисна споруда має два виходи, а ще оснащена системою автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги.
Зробили, в нас не було тут санузла, зробили е, три санузла, один санузел для людей з інвалідністю, вентиляція, е, всі комунікації, тобто опалення, водопостачання, водовідведення, в принципі, нормально для людей, які тут будуть знаходитись.
В укритті передбачили пандус для людей з інвалідністю. За потреби тут можуть сховатися близько п'ятисот осіб. Приміщення розраховане не лише на мешканців гуртожитку, відзначає Надія Пацула, а й для жителів сусідніх будинків. Схоже укриття облаштували також в мікрорайоні Сухий фонтан.
Раніше це було звичайне підвальне приміщення. Тепер тут можуть сховатися люди у випадку повітряної тривоги. Зараз ми покажемо, як виглядає відремонтоване укриття у ще одному житловому будинку Миколаєва. Площа приміщення складає сто тридцять чотири квадратних метри. Воно також має два аварійні виходи та двері з електромагнітними замками.
Було зроблено це безпосередньо основні роботи – це стелі, підлога, стіни, це облаштування, це штукатурення, це облаштування дверей. Відповідно, це і санвузли, це водопостачання, каналізаційна система, вентиляційна система, а також електрика, тобто для можливості освітлення цих укриттів.
Торік у Миколаєві облаштували шість таких захисних споруд у багатоповерхівках по всьому місту. Наразі ремонт триває ще на восьми об'єктах. Артем Сапожник анонсував, цьогоріч у планах відремонтувати ще дев'ять укриттів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Велика втрата в миколаївській медійній родині. п'ятнадцятого лютого пішов у засвіти головний редактор газети «Вечерний Николаев» Станіслав Козлов. Він прийшов у редакцію у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Завдяки своїм публікаціям був широко відомим у Миколаєві та Україні, а у дві тисячі десятому році отримав звання «Городянин року». Роботі в газеті він присвятив двадцять п'ять років життя. В останні місяці Станіслав боровся з тяжкою хворобою, але його організм не витримав. Колектив телеканалу «Март» висловлює співчуття рідним і колегам Станіслава Козлова. Ес Бе У затримала зрадника, який хотів передати спецслужбам Ер Еф та Ірану новітні розробки України у сфері військового кораблебудування. Завдяки операції спецслужби у Миколаєві на гарячому затримали інженера-конструктора стратегічного підприємства «Укроборонпрому». Посадовець намагався злити технічну документацію щодо українських секретних розробок. За даними контррозвідки Ес Бе У, зарубіжні спецслужби сподівалися отримати новітні розробки для виробництва комплектуючих для кораблів. Службі безпеки вдалося своєчасно викрити і задокументувати злочинні дії зрадника, тим самим вдалося зірвати спробу передачі за кордон важливих даних. Наразі зловмисника затримано і він перебуває під вартою. Його підозрюють у держзраді, фігуранту загрожує довічне ув'язнення. вісімнадцять високопрохідних авто для роботи в умовах війни. Миколаївські поліцейські отримали ключі від нових службових транспортних засобів. За підтримки керівництва ем ве ес та Національної поліції автопарк правоохоронців Миколаївщини суттєво поповнився. Керівник поліції області Сергій Махно вручив ключі від службових автівок фахівцям вибухотехнічної служби, слідства, криміналістики та низці територіальних підрозділів. Завдяки сучасним автівкам співробітники поліції зможуть ефективніше виконувати службові завдання на деокупованих територіях, розслідувати воєнні злочини та забезпечувати захист громадян.
Надзвичайна подія сталася в одному із сіл Первомайського району. До місцевого відділення поліції надійшов сигнал з медзакладу, куди доправили жінку з рубленими ранами і відкритими переломами руки та ноги. Як з'ясувалося, її п'ятдесятиоднорічний співмешканець, будучи нетверезим, затіяв сварку та вдарив жінку кілька разів сокирою. Постраждала нині у лікарні. Нападника затримано. Йому загрожує позбавлення волі до восьми років. Триває досудове розслідування. У будинку офіцерів флоту продовжують організовувати дозвілля для малечі. До благодійної справи долучились і студенти одного з миколаївських вишів в рамках університетської практики. Протягом двох тижнів вони проводили різноманітні терапії для дітей з малозабезпечених родин і В П О. На один з таких заходів завітали і наші кореспонденти, тож більше про це дивіться далі.
Дозвілля для малечі та практика для студентів. У Миколаєві в будинку офіцерів флоту продовжують проводити різноманітні активності для дітей. До цієї справи долучились і першокурсники факультету психології Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
К нас звернулася Чорноморський національний університет імені Петра Могили з проханням організувати практику для студентів-психологів першого курсу. Їм потрібна була практика, яка буде практична з діточками. Студенти в нас були протягом двох тижнів. Вони працювали на різних локаціях.
Майбутні психологи проводили арт- і фізичні терапії для дітей з малозабезпечених родин і В П О. Студентка Дар'я каже, разом з одногрупниками хотіли створити для малечі таке дозвілля, яке б сприяло покращенню їхнього ментального здоров'я.
Фізичні вправи для дітей, щоб відволікти їх, щоб вони не сиділи на одному місці, а арт-терапія, так як малювання, так само зараз ми будемо робити листівку з дітьми. А, можна музичну також терапію використовувати. Це відволікає дітей, вони роблять свою, свої емоції, передають на папір чи пластилін.
За словами студентів, це чудова можливість не лише випробувати власні знання на практиці, а й долучитися до благодійної справи. Свого сина Богдана на арт-терапію привела і пані Ольга. З початком війни її сім'я переїхала до Миколаєва з Херсонської області. Жінка розповідає, такі активності допомогли її сину знайти друзів у новому місті.
Йому подобається. Ну, тут можна поспілкуватися з дітьми іншими, познайомитися з новими дітками. Ну, а вдома що ж, нікуди не вийдеш, всі сидять по квартирам. А тут можна поспілкуватися.
Організатори зазначають, що сподіваються і на подальшу взаємодію волонтерської команди ДОФу з університетом. У майбутньому планується проходження подібної практики і для студентів інших факультетів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. чотирнадцятого лютого миколаївський борець греко-римського стилю Парвіз Насібов здобув бронзу чемпіонату Європи, який проходить у румунському Бухаресті. Як повідомили в Міністерстві молоді та спорту, Насібов став бронзовим призером у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Наш віце-чемпіон Олімпійських ігор дві тисячі двадцять у сутичці за бронзу розгромно переміг француза Мамадаса Сіла з рахунком п'ять нуль. Це друга медаль Насібова на чемпіонаті Європи. Торік у Загребі він також здобув бронзу в нижчій категорії. Наразі у збірної України вже чотири медалі на цьогорічному чемпіонаті – срібло та три бронзи з греко-римського стилю. Наостанок про погоду у п'ятницю шістнадцятого лютого. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти одного відсотка. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.